Настає час садових робіт. джі ті ем про це прекрасно знає, тому викотив на ринок новинку. Правильну ланцюгову пилку. І щоб два рази не вставати, завіз ще й садовий секатор. Новиночок від джі ті ем і не тільки на каналі буде ще дуже багато. А в даному відео буду робити огляд на цю зубату безщіткову тварину. Автоматична подача мастила і майже безключовий натяг цепки. Простецьку викрутку в комплект поклали, і для того, щоб натягнути ланцюга, треба буде крутити цей болтик. Далі вже руками без інструмента затягувати гайку. І якщо чесно, я ще не зустрічав у продажі пилку, яка має дві швидкості. Не працює, тому що пилочка має захист від випадкового вмикання. Спочатку треба натиснути цю кнопку, а потім уже працювати. Як почули, плавний пуск у пилки є. І щоб перейти на другу швидкість, знову ж таки нажимаємо кнопку, запускаємо. Миттєва зупинка ланцюга. Віконечко, в якому видно рівень мастила і прогумоване руків'я. Офігенно товстий і міцний пластик, який буде захищати вашу руку від випадкових травм. Ергономіка і функціонал вісім із десяти. І ці два бала забрала ця бісова викрутка. Хлопці, зробіть нарешті повністю безключовий натяг цепки. Спочатку підрозберу, подивимось, що всередині, а потім підемо працювати. І тут нас вже зустрічає трьохзуба шестерня. Безщітковий двигун, витки пролиті герметиком. Тут у нас черв'ячна сталева передача. Переходить сюди на помпочку. Помпочка також сталь, підшипник. Тут бачок, ось так він виглядає, пружиночки, щоб трубки не перегиналися. Далі йде кнопочка. В якості кнопки у нас звичайний мікрік і мозги залиті герметиком насмерть. джі ті емовські батарейки я перевіряв неодноразово, всі вони мають чесну заявлену ємність і індикатор заряду. Хто досі дивиться це відео, знайте, посилання на інструменти з моїх оглядів в шапці профіля або в описі під відео. А для моїх підписників діють спеціальні ціни та умови на сайті джі ті ем юкрейн крапка ком крапка ю а за промокодом IvanLis. Акумулятор двоєчка. Акумулятор четверочка. Друга швидкість.
Змащування цепочки. Чудове. З акумулятором на чотири ампер години важить один і вісім кілограма, а без акумулятора тисяча двісті грам. Постачається у картонній коробці без акумулятора і зарядного пристрою. В комплекті маємо інструкцію, гарантійку і безпонтову викрутку. Дякую за перегляд!